Як би ви сприймали цей матеріал і тезу про те, що Офіс президента начебто має намір втручатися в управління армією?
<laughs> Ну, давайте будемо чесні. Це смішно, грішно і дуже сумно водночас, тому що Офіс президента безперервно втручається в армійські і військові процеси, починаючи з того, як Єрмак лізе на усі зустрічі Залужного з вищим військовим керівництвом НАТО, країн Європейського Союзу та інших наших союзників. Ну, тобто це те саме, що завгосп би намагався приймати найвищі державні рішення. Чомусь в Україні воно має нормально спрацьовувати, і це є тотально дико. Другий момент, от вони не задоволені статтею, але, <laughs> перепрошую, без рішення Зеленського і Офісу президента ніхто би цього конкретного журналіста не допустив би до президента до розмов, і в нього не було би там таких, скажімо так, компліментарних комунікацій, що з Єрмаком, що з Шурмою. І, ну, третій момент треба пам'ятати також, ну, просто для інформації, що цей кореспондент народився в Московській Федерації, і, зокрема, цей кореспондент писав про нацистів із Азову. Тобто тут треба все ділити так добре на 50, а інколи на 100. Що для нас має бути важливим із цієї статті, над чим треба було би задуматися і прочитати? Добре, що є вже переклади, тобто усі громадяни України зможуть її прочитати. Перш за все ставиться питання, дуже серйозне питання про корупцію. І зрештою це одне із питань, яке підриває довіру двопартійної підтримки і двопартійну підтримку зі Сполучених Штатів Америки. На жаль, саме корупційні скандали, які стали і занадто публічними, і невирішеними в своїй більшості випадків в Україні, вони стали передумовою і такою основою для аргументації, чому Україні не треба надавати допомогу, або треба надавати після перевірок, або надавати після тотальної звітності. Це дуже погані знаки для України, які можна було би, зрештою, дуже легко вирішити, подавши цю звітність, звільнивши тих чи інших людей, притягнувши до відповідальності корупціонерів, призначивши абсолютно інших. Я так розумію, що Сполучені Штати Америки давно вже передали всі списки, що і як має бути, на що Зеленський, зокрема, як вказується в цій статті, реагував, що нам не будуть ставити ультиматумів. Ну, перепрошую, коли тобі мільярди, мільярди вливають в країну, то той, хто дає ці всі гроші, має право і на деякі ультиматуми, щоб врятувати Україну від внутрішнього розкладання. Другий момент, який мене дуже стривожив, і оце от саме те, що ви згадали, втручання в дії військового керівництва і бажання звільнити військових командирів за недостатньо ефективний контрнаступ. І коментар, що деякі командири відмовляються виконувати ті чи інші завдання, бо не мають з чим іти у бій. Я, як людина, яка займається волонтерством з 2014 року і яка постійно комунікує з волонтерами і військовими, на жаль, знаю, що це Таки складна ситуація, скажімо так. І тут не питання тільки того, що західні партнери зраджують чи недостатньо чогось поставляють, а питання в тому, наскільки Україна запускає і своє виробництво, і свої можливості. Ну, перепрошую, за рік і 8, за рік і 9 місяців можна було багато чого налагодити навіть на українському прикордонні з іншими країнами. І третій момент, який хотілося б зауважити, тут розказують, який Зеленський, віруючий в перемогу України, як він за неї вболіває, от всі решта якось так не вболівають, що він почувається зрадженим. Ну, я перепрошую, я особисто, і я думаю, що мільйони громадян України почувалися зрадженими напередодні лютого 2022 року, коли усі країни нам говорили про шалену небезпеку, а нам розказував президент про шашлики. І мені би хотілося б, щоб в той момент моя держава, мій президент, моє військо готувалося, мобілізувалося, створювало нові концепти оборони. От зараз у нас дуже складна ситуація під Авдіївкою, під Бахмутом, на Куп'янському напрямку. Я перепрошую, чому Авдіївка не мінувалася, коли треба було мінуватися? Чому Куп'янський напрямок не мінувався? Чому ми втрафили замінуватися тільки під Вугледаром? Слава Богу, хтось був мудрий з командирів. Я вже мовчу про інші напрямки, типу <laughs> Каланчака, Чонгару, Херсонського напрямку і так далі. Ми почувалися зрадженими. Добре, що зараз Зеленський вірує в те, що ми маємо перемогти, що Україна має бути, але питання стратегічне, що мені в цій статті оця от противага, що він один вірить, а всі решта якісь не такі, мені видається вибудова виборчої кампанії. Цар хороший, а всі решта погані. Щоб потім перекинути відповідальність на всіх решта, а от президент і далі буде боротися за українську державу. І над цим ми так само маємо замислитися, тому що Зеленський відповідальний за усю команду, яку він привів за собою. Тому що були готові люди голосувати навіть за табуретку, якщо вона мала позначку «Зеленський і слуга народу».